Доброго дня, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого. Вчора весь день йшов сніг і насипало добряче. Але всю ніч була плюсова температура і сніг танув. Під кінець лютого це гарні умови для ловлі окуня. У водоймах рівень кисню вже сильно впав, але талі води, що стікають з берегів, покращують вміст кисню у воді, і риба стає більш активною. Для пошуку окуня знадобляться наколінники, бо затримуватися біля ополонки довгий час сенсу немає, а ящик за собою тягати незручно, та й на кортках багато не висидиш. І бур, бо треба робити багато ополонок. При товщині льоду понад двадцять сантиметрів багато не надовбаєш. Ловлю я на вудку з назвою балалайка. Товщина волосні нуль цілих вісім десятих міліметра. Мормишка у формі краплинки, на гачку мотиль. На ополонці, якщо клювань немає, я затримуюсь не більше хвилини. Бо якщо під ополонкою є активний окунь, то він клюне при перших коливаннях ківка. Якщо місце перспективне, то зазвичай роблю до п'яти ополонок і усі обловлюю. Щоб наловити окуня, треба діяти за принципом, що краще півдня витратити на пошуки зграї, а потім за пару годин наловити. Тому переміщатися і робити ополонки приходиться постійно. Зазвичай я починаю пошуки трохи від, далі від берегу, обловлюю глибини до чотирьох метрів, і якщо клювань немає, то зміщуюся ближче до берегу. Не варто зволікати обловлюванням карчів та впавших у воду дерев. Оскільки Блакитні озера водойма штучна, а не затоплений яр, то взагалі дно практично рівне, не враховуючи звали під берегом. Дрібному окуню потрібні укриття, щоб полювати і самим не стати здобиччю більш великих хижаків. Окунь ховається у гілках повалених у воду дерев, але треба шукати дерева, котрі у воді вже декілька років. Витративши більше двох годин, мені все ж таки вдалося знайти зграю окуня. Це місце праворуч від платного пляжу на озерах, під тим же берегом. Я знайшов декілька повалених у воду дерев, при тому стовбур одного з них лежав вздовж берегу. Робив десь з десяток ополонок. Спочатку клювання було гарне, з кожної ополонки я брав до п'яти окунців. Далі почав частіше переміщатись між ополонками. Мені прийшлося замінити ківок на більш короткий і м'який, бо на водоймі був сильний вітер, котрий телепав ківок, і клювання не було видно. Глибина на місці ловлі трохи більше за метр.
Дуже багато холостих клювань, та трапляється, коли ловиться дрібний окунець, хоча траплявся окунь і грамів по тридцять-сорок. Гра ківком не дуже швидка, з дрібною амплітудою і невеликим підйомом. Два-три окунчика і зміна ополонки, бо за той час, доки під неї підійде окунь, з іншої можна виловити ще пару рибок. Обловлюю навіть ті ополонки, у яких спочатку клювань не було, щоб дати час новій партії окуня зібратись під уловистими. Ловлю у гілках чревата втратою мармишок. Якщо мармишка чіпляється за корч, то відбити її від цепа можна, але якщо зацепи-, зачепилася за тонку гнучку гілку, то шансів відчепити її немає. За риболовлю я втратив три мармишки. Також відчепом розлякав зграю окуня, і він став поганіше клювати. Далі з обходу усіх ополонок вдавалося виловити трьох-чотирьох окунців. За риболовлю я вловив приблизно семи десятків окунців. Те, що я потратив час на пошуки зграю, було варто того, бо сидячи на одній ополонці я б зловив не більше десятка. Після того, як я розлякав більшість зграї, на ополонках прийшлось затримуватись більш, більш довгий час і більш ретельно облавлювати, але окунець невдовзі повернувся і знов почав мене радувати клюваннями. На окуня немає обмежень за розміром, тому я його не відпускаю. До того ж окунь – це прожорливий хижак, який знищує молодь більш цінних видів риби. Обмеження є тільки на загальну вагу вилову, не більш трьох кілограмів на одного рибалку. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.